Понеділок, двадцять третє січня, і на каналі «Житомир» підбиваємо підсумки дня. Мої вітання. На початку про деякі теми дня коротко. Отруєння учнів у Житомирській гімназії номер двадцять три. Діти у лікарні, чиновники шукають причини. Електронна реєстрація на прийом до лікаря. У Житомирі таку новацію успішно впроваджують. Житомирські вулиці посипали природним реагентом бішофітом. Як результат – чисті вулиці. Причина масового отруєння дітей у Житомирській гімназії номер двадцять три й дотепер не з'ясована. Втім, представники міської влади вже кажуть, що це не харчове отруєння. Про це на брифінгу повідомив заступник мера Матвій Хренов, коментуючи ситуацію з отруєнням учнів гімназії. Навчальний процес у гімназії призупинили до п'ятниці. У цьому навчальному закладі триває дезінфекція. У медичних закладах все ще залишаються на лікуванні діти.
В інфекційному відділенні Житомирської міської дитячої лікарні станом на сьогодні перебуває одна дитина та ще троє в обласній дитячій лікарні. Потерпілим провели симптомне лікування. Лікарі кажуть, їх стан задовільний. Причини отруєння школярів допоки невідомі.
Бактеріальний від інфекції, то там нас не
Наразі фахівці працюють над лабораторними дослідженнями.
А батьки в таких випадках можуть давати тільки сорбенти. Слово сорбенти для батьків – це основне. Вони можуть давати як при бактеріальних, при вірусних кишкових інфекціях, при інших захворюваннях. Це що точно не зашкодить, це атоксил, смекта, активоване вугілля, біле вугілля, ентеросгель. Оце, оце ж те слово, що називається все сорбенти.
Захворювання школярів чиновники не пов'язують із харчовим отруєнням, оскільки захворіли ті діти, які не харчувались.
Протягом дня поодинокі випадки звернень дітей з різних навчальних закладів були, але будь-яка харчова інфекція має однакову клініку. Діти рутинно завжди звертаються до медичних закладів і завжди є декілька дітей з отруєннями. З іншого боку, дійсно був випадок, коли захворіли батьки дітей, які в двадцять третій гімназії, що знову ж таки говорить, що навряд чи було питання в отруєнні в, в їдальні, тому що захворіла мама дитини. Є діти, які не їли, і вони захворіли. Звичайно, розмовляли, підприємець надав всю документацію щодо продуктів харчування, всі сертифікати якості, всі робітники підприємця е, здали аналізи на виявлення інфекції. Сьогодні, до речі, всі робітники школи також здали аналізи, тому що треба перевірити, що, що відбувалося.
Оскільки збудника захворювання фахівці ще не виявили, в Житомирській міській гуманітарній гімназії номер двадцять три до кінця тижня оголошено карантин. Олена Кучмій, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Незабаром у Житомирі запрацює електронна система реєстрації до лікаря. Медична система «Доктор Елекс» представлена в Україні. На тепер час нині система нараховує двадцять підсистем, які забезпечують централізоване зберігання інформації про пацієнта.
Виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я України спробувала потрапити на прийом до лікаря в одній з місцевих поліклінік. Власноруч перевіряти медичні заклади міста до впровадження електронної системи Уляна Супрун прибула до Житомира.
Бо саме це, що відбувається тут у вас, це є наша мрія і це є наша ціль, щоб первинна ланка була сильною, щоб було, були амбулаторії, де первинні лікарі первинної ланки можуть працювати, що місто, область допомагає, щоб це було на місці. І дуже важливо, щоб ця система електронного охорони здоров'я, щоб вона е, діяла.
На впровадження реформи у дві тисячі шістнадцятому році з місцевого бюджету було виділено коштів на суму майже сімсот тисяч гривень. Втім, чи важливе введення такої системи для Житомира, говорять представники місцевої влади. У дві тисячі сімнадцятому році на впровадження програми планують витратити два з половиною мільйони гривень.
Більше акцент буде зроблений саме на первинній ланці. Наше завдання в цьому році, щоб в кожного сімейного лікаря був комп'ютер з доступом в мережу в єдину базу, приймальні відділення і реєстратури всіх поліклінік. Тобто в кінцевому результаті пацієнт міста Житомира, потрапляючи в будь-який медичний заклад міста, лікар буде мати доступ до його медичної карти.
Нова реформа дозволить житомирянам самостійно обирати лікаря та завчасно записатись на прийом, щоб уникнути черги. Втім, житомиряни ставляться до нововведень насторожено.
Можна буде зареєструватися через інтернет і не стояти в черзі. Як ви вважаєте, чи це зручніше, ніж те, що є зараз?
Я вважаю, що це буде набагато зручніше.
Я чесно скажу, я не знаю, чи зручніше, чи ні, тому що я до лікаря рідко обращаюсь.
Для нашого віку ще зручно, а бабуся як буде реєструватися, як моя мама буде реєструватися, вона не знає, як підійти до комп'ютера.
Все равно в Житомире нету ни образования, ни медицины, так что ничего не поменяется.
Після візиту у медичні заклади представники місцевої влади та міністерства провели прес-конференцію, де відповіли на питання представників місцевих ЗМІ. Втім, не на всі питання відповіді були однозначними.
Стосовно онкодиспансеру, ми зараз серйозно і системно пропрацьовуємо це питання. Дійсно, ви були праві, коли сказали, що в незадовільному стані знаходиться приміщення. Ми вивчаємо можливість створення онкохірургії, можливо, на базі обласної лікарні. Це, ви знаєте, що знаходиться в п'ятдесяти метрах від основного, основної будівлі, але остаточне рішення ще не прийняте.
Це є справа, яка має вирішуватися в громаді. Це є ваші заклади, вони не заклади МОЗ, вони є заклади Житомирської області.
Сергій Косюченко, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Комунальні служби випробували реагент бішофіт для очистки доріг від снігу. У Житомирі бішофітом комунальники просипали два мости у напрямку Чуднова та Бердичева. Реагент відмінно справився зі снігом. Бішофіт може ефективно розтоплювати сніг навіть при двадцяти градусах морозу. Після розтоплення снігу бішофіт запобігає утворенню льодового покриву. Загалом комунальники закупили вісім тонн реагенту для проведення експерименту з очищення міських доріг. Цієї кількості хімічної речовини вистачить для очищення тридцяти шести кілометрів дорожнього покриття. На мостах, де було застосовано реагент, асфальт повністю очищений від снігу. Цей засіб коштує набагато дорожче, ніж піщано-сольова суміш, яку традиційно використовують. Про безпечність бішофіту говорять екологи. Такий реагент не впливатиме на зелені насадження і автомобільне покриття, зазначає міський голова Сергій Сухомлин. Бішофіт – чистий природний протиожеледний реагент у формі кристалів, який застосовується для зимового прибирання і захисту доріг та вулиць від снігу, ожеледі, снігопадів у діапазоні температур до двадцяти градусів морозу. Такими є деякі теми дня. Далі говоритимемо про такі події. Активні і небайдужі об'єдналися в ланцюг єдності. Таку акцію провели в День Соборності. Житомирські десантники та патрульні поліцейські приєдналися до всеукраїнського флешмобу двадцяти двох віджимань. Відомий український журналіст-розслідувач Дмитро Гнап ділився досвідом у Житомирі. У Житомирському районі під час руху пасажирського мікроавтобуса з салону випав чоловік та від отриманих травм загинув. Це сталося сьогодні близько півдня. За попередньою інформацією, у двері раптово відкрилися. Внаслідок цього один з пасажирів, шістдесятисемирічний місцевий житель, випав із салону автобуса на дорогу. Чоловік отримав тілесні ушкодження, від яких загинув на місці події. Слідчо-оперативна група Житомирського районного відділення поліції працювала на місці події. Досудове розслідування триває за статтею двісті вісімдесят шість. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Причини та обставини події встановлюють, повідомляє відділ комунікації поліції Житомирської області. Від сьогодні стартував набір працівників Головне управління Національної поліції в Житомирській області. Проводиться набір кандидатів на посади слідчих та оперуповноважених поліції. Конкурс складається з семи етапів. Бажаючі запрошуються на наступний етап за умови успішного проходження попереднього. Набір працівників триватиме до третього лютого дві тисячі сімнадцятого року.
Для заповнення вакансій, які існують зараз в головному управлінні, Оголошено цей набір. До цього був оголошений набір і завершується відбір, відбір кандидатів на посади дільничих інспекторів поліції. Зараз оголошується набір от, в кримінальний та слідчий блок нашої області.
Заступник начальника ГУ Н П.
І все гірше і гірше підходить.
У суспільстві говорили, міліція, поліція не така, треба змінити на краще. Скільки ж прийшло міняти? Я вам хочу сказати, від, ну, відповідально, як голова поліцейської комісії, я не бачу черг. На п'ятдесят вісім посад дільничих інспекторів майже триста заяв подали, ну, двісті сімдесят, скажімо так. Так от тут колеги, які безпосередньо займаються кадровою роботою, чи це ті всі, значна частина, яка подавала, думала, що це достатньо подати заяву і йому запросять отримати першу зарплату зразу.
двадцять два віджимання протягом двадцяти двох днів – це всесвітньо відома акція під назвою «Push-Up Challenge» на підтримку учасників бойових дій. Нещодавно її стали активно підтримувати українські політики, чиновники, волонтери і безпосередньо військові. Цифра двадцять два у назві не випадково. Саме стільки ветеранів військових конфліктів та бойових дій Збройних сил США свого часу щоденно покінчували життя самогубством. Аби привернути увагу суспільства до цієї проблеми, запровадили флешмоб, умовою якого і стало двадцятидворазове віджимання протягом двадцяти двох днів. Згодом естафета перейшла до інших армій світу, зокрема і до України. Долучилися до всесвітньо відомого флешмобу і командування високомобільних десантних військ Збройних сил України. Детальніше у відеосюжеті.
Акція Push-Up Challenge, яку нині активно пропагують у світі, стає надзвичайно популярною і в Україні. Першими флешмоб підтримали десантники. Спочатку долучилася сімдесят дев'ята бригада, згодом і в командуванні В Д В. Такий собі флешмоб був організований суботнього ранку. Майже сотня бойових офіцерів, майорів, підполковників і полковників віджималися на плацу. Очолили все це дійство два герої України, бойові генерали, командувач високомобільних десантних військ Збройних сил України, генерал-лейтенант Михайло Забродський та начальник штабу, перший заступник командувача В Д В генерал-майор Андрій Ковальчук.
Ми намагаємося робити все можливе для того, щоб підтримати таких людей і саме головне дати їм зрозуміти, що вони потрібні. Потрібні всім нам, потрібні самим собі, своїм родинам і нашому народу. Я з гордістю можу заявити, що жоден військовослужбовець військово-мобільних десантних військ, будь то офіцер, солдат, навіть після отримання поранень і тяжких каліцтв ще не був без його бажання звільнений з лав. Ми всім знаходимо роботу, всім знаходимо застосування для того, щоб люди могли передавати свій досвід, своє бачення життя і самим прикладом свого служіння, навіть після отримання важких травм, показувати, демонструвати те, що таке десантний дух, що таке любов до своєї батьківщини.
Разом з десантниками виконували вправу на підтримку учасників бойових дій, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції, володар титулу «Найсильніша людина світу» Василь Вірастюк і відомий український автогонщик і волонтер Олексій Мочанов.
Терять не хочет, потому что оказывается, жизнь герой.
Саме Олексій і передав виклик виконати двадцять два віджимання командуванню В Д В.
Мы не хотим, чтобы люди отжимались, не понимая, о чем идет речь, почему цифра двадцать два. А когда поняли, почему цифра двадцать два, поняли, что речь в наших условиях идет не про американских ветеранов, покончивших жизнь самоубийством, а о том, что эта проблема, к сожалению, так или иначе, в ближайшее время может очень серьезно коснуться и нас, если мы не сработаем на упреждение.
Такі речі вони об'єднують, об'єднують і тим більше дають зрозуміти хлопцям, які вже повернулися звідти, які ще знаходяться там, те, що люди про них пам'ятають, люди їх не забувають і люди їм допомагають. Я думаю, що це найголовніше завдання цього флешмобу, як сказав Олексій, ми не віджимаємося заради віджимань, а ми віджимаємося заради дати, дати оцю підтримку.
Десантники ж, в свою чергу, передали естафету флешмобу особовому складу Генерального штабу Збройних сил України. Юлія Свінціцька, Олександр Райковський. Новини Житомирщини.
Патрульна поліція Житомира також долучилася до всесвітнього флешмобу «Пушап Челендж». Поліцейські прийняли естафету від десантників сімдесят дев'ятої окремої штурмової бригади на підтримку ветеранів воїнів, які повернулися із зони бойових дій на сході України.
Виконання естафети приступити.
Україна єдина і неподільна. У Житомирі День Соборності України пройшов під гаслом «Соборна, вільна, неподільна. Моя Україна». Небайдужі долучилися до творення ланцюга єдності на вулиці Михайлівській від Свято-Михайлівського кафедрального собору до Майдану імені Корольова. Учасники взялися за руки та співали гімн України. Були й очевидці, для котрих участь у таких патріотичних акціях має глибшу історію.
Я пригадую, як тоді, в далекому вже дев'яностому році, коли вперше Народний рух України ідею таку проявив, щоб провести ланцюг єднання Захід-Схід, і який проходив через Житомир. Так, дуже добре пам'ятається мені, як ми готувалися, як ми шили прапори, бо не було ж тоді ні прапорів, нічого. От, але яке було піднесення.
А я приїхав з Авдіївки, записав двадцять пісень. Там народилося два альбоми, це «Бойовий крок» і «Серце в крові». Я думаю, що я зроблю тут концерт і виконую ці пісні, щоб вся Україна, Житомир це почув.
Цей день особливо якось е, болить зараз, тому що ну, це все продовжується і зараз. І хочеться, щоб швидше закінчилось, і наша соборність була не просто е, таким сумним днем в історії, а реально всенародним святом для всіх.
Житомир приїхав журналіст та громадський діяч Дмитро Гнап. Він зустрівся зі студентами та викладачами вишу і розповів про один із найскладніших жанрів аналітичної журналістики – журналістське розслідування. Чим можна розправитися із корупцією та криміналом завдяки результатам таких розслідувань в Україні? Про це у сюжеті Наталії Дехтієвської.
Перед дітьми виступає.
Журналіст Дмитро Гнап з дві тисячі дев'ятого року займається журналістськими розслідуваннями.
Багато медіа, ну, як традиційно у нас буває, знаєте, з «Української правди».
Левова частина роботи про масштабні корупційні оборудки була пов'язана із колишнім президентом-втікачем Януковичем та його оточенням.
Вона його опублікувала, похвалять його діяльність на окрузі.
В той період Дмитро Гнап робив сюжети розслідування для каналу Ті Ві Ай. Один із таких сюжетів показує студентам та викладачам Житомирського державного університету.
Через наші журналістські розслідування люди отримали інформацію про те, наскільки корумпованим, наскільки жадібним, наскільки абсолютно безкарним є режим Януковича, і тому вони ту владу попередньо скинули. Президента за кордон в довірче управління і з формуванням цього офшорного єгипетська компанія отримала.
На сьогодні пан Дмитро – керівник проекту «Слідство інфо», що виходить в ефір на громадському телебаченні. Він продовжує говорити про корупцію та кримінал вже сьогоднішньої влади.
А якщо Петро Порошенко каже, що в банках рахунках не
Зокрема, навесні дві тисячі шістнадцятого року завдяки його команді з'явилася інформація про панамські офшори президента Порошенка.
просто, да, якісь фірми з кіпрського офіційного реєстру, можна вище підняти трошки.
Однак журналістські розслідування в Україні не мають таких результатів, як в інших країнах.
А ще не варто чекати від журналістських розслідувань просто в нашій країні, принаймні, таких миттєвих результатів. Це в Ісландії наші колеги публікували там розслідування про офшорні компанії тамтешнього прем'єр-міністра. Тисячі людей вийшли на центральну площу Рейк'явіка, і він пішов у відставку.
За нинішньої влади завдяки журналістським розслідуванням команди Гнапа деяких чиновників звільняли або проти них порушували кримінальні справи. Але жоден не сів за ґрати. Іноді журналісти отримують погрози від фігурантів сюжетів, частіше їх намагаються підкупити.
Розслідування корупції великих масштабів піти. Як таких погроз ми безпосередньо не отримуємо або отримуємо нечасто. Зараз більше спроб підкупити журналістів нашого проєкту. Там час від часу з'являються представники фігурантів наших, наших розслідувань, які пропонують домовитися про невихід матеріалу. Жодного разу ми на це не пішли.
Студенти-редактори, яких ми зустріли біля університету, кажуть, що теорію журналістських розслідувань більш-менш розуміють, але практично не уявляють, як робити такі сюжети.
Це складно, але в принципі хотілося б. Це завжди цікаво.
На парах у нас був курс по журналістському розслідуванню, по жанрам журналістики взагалі. Е, ну, е, інформація така загальна є, тобто ну, я розумію, що це, розумію, як це відбувається, але якихось таких деталей більш практичних, ну, я думаю, що я б не могла просто так зараз вийти і провести журналістське розслідування.
Журналістські розслідування проводити одразу після випуску з університету нереально, каже Дмитро Гнап. Спочатку треба попрактикуватися в інформаційних жанрах, зокрема навчитися робити новини. В самого журналіста за плечима двадцять років практики.
На Львівщину, перед дітьми виступає, а питають, а ти служив в армії?
Сім із них він займається розслідуваннями. Зараз його команда збирає докази щодо резонансного вбивства журналіста Павла Шеремета, якого підірвали
І коли людина...
В двохтисячних роках працював на центральних
влітку в авто. Показ першої частини розслідування відбудеться у березні цього року.
Ну, я думаю, що в навчанні все
Наталія Дехтієвська, Юрій Киричук.
почав працювати, співпрацювати з "Українською правдою".
Новини Житомирщини.
Такі події приніс цей день. Завжди новини на нашому каналі YouTube. Його адресу ви бачите на екрані. А на завершення випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі та області очікується малохмарна погода без істотних опадів. двадцять п'ятого січня місцями мокрий сніг. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря двадцять четвертого січня вночі п'ять-сім градусів морозу, вдень від одного градусу морозу до одного тепла. двадцять п'ятого січня вночі два-чотири градуси морозу, вдень від одного морозу до одного тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів, вологість повітря вісімдесят відсотків.